104 петлі. Поворотними рядами я їх пров'язала, саме поворотними, ось бачите, хвостик. Ось він. І поворотними рядками я пров'язала всі петлі. Тепер, бачите, ось все класно, але я їх буду замикати в коло. Що я роблю далі? Тобто я пров'язала, скільки забажаєте, в принципі, у мене тут 1, 2, 3, 4, 5 рядочків. І що далі? Першу петельку знімаю. О, ні. Ось так повертаю. Чук-чук-чук-чук. Все вірно розправила. І тепер наче буду повертатись назад. За бажанням, якщо ви будете пров'язувати лицеві петлі, так, щоб максимально мене було зрозуміло. Дещо, мабуть, приближу. Ви бачите, що